Нещодавно Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакету військової допомоги Україні, загальна вартість якого оцінюється в 400 мільйонів доларів. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки деталізують, що пакет включає додаткові ракети до систем протиповітряної оборони «Петріот» і «НАСАМС» та переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Також Сполучені Штати передають Україні додаткові високомобільні реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» і високоточні боєприпаси до них та артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм. Крім цього, Україна отримає бойові машини піхоти «Бредлі», бронетранспортер М113, бронемашини класу МРА, протитанкові системи «Джевелін» та гранатомети АТ-4. Також новий пакет військової підтримки містить протирадіолокаційні ракети «Харм», протитанкові ракети «ТОУ», стрілецьку зброю та набої до неї. Крім того, Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові високоточні авіаційні боєприпаси, інженерні боєприпаси, обладнання для розмінування та патрульні катери. Українські повітряні сили адаптували радянські бойові літаки під застосування американських авіабомб GBU-39. Про це повідомляє видання The Washington Post. Заявлено, що ці бомби виявилися стійкими до засобів радіоелектронної боротьби. Також малі розміри ускладнюють виявлення та перехоплення цих бомб засобами протиповітряної оборони. Це американська легка керована високоточна авіаційна бомба масою 130 кг. Максимальна дальність польоту цієї авіабомби до 110 км. В уряді Німеччини офіційно підтвердили, що передали Україні ще одну систему протиповітряної оборони «Іріс-Т». Про це також повідомив міністр оборони Німеччини. Як він зазначив, ми знову передали Україні комбіновану вогневу установку «Іріс-Т СЛМ» та «Іріс-Т СЛС», надсучасну і перевірену систему протиповітряної оборони середньої та малої дальності. Відтак, разом із цією системою Україна має вже 5 систем «Іріс-Т» середньої та малої дальності. Українські військові отримали на озброєння останню версію комплексів NASAMS-3, що можуть застосовувати нові зенітні ракети ІМ-9Х. Кадри застосування ЗРК оприлюднили у соцмережах. Головною відмінністю зенітного комплексу третього покоління є новий пункт управління та пускова установка МК-2, що дозволило застосовувати зенітні ракети інших моделей.
АІМ-9Х – це сучасна авіаційна ракета ближнього радіусу дії з інфрачервоною головкою самонаведення. Ракета ідеально підходить для перехоплення високоманеврених повітряних цілей. Державний секретар Сполучених Штатів Америки заявив про новий пакет допомоги на 2 мільярда доларів для України. Про це нещодавно повідомило американське видання. Як він зазначив, ми надамо додаткові 2 мільярди доларів іноземного військового фінансування для України. І ми об'єднали це у перший у своєму роді фонд оборонних підприємств, який має три компоненти. Один з напрямків допомоги буде підтримка українського ОПК. Уряд Нідерландів підготував для України партію бойових машин піхоти, які оснастили бойовими модулями. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони країни. БМП оснащені бойовими модулями з дистанційним керуванням. Вони дозволяють екіпажу керувати зброєю зсередини самої машини, що забезпечує додаткову безпеку. Нагадаємо, українські військові з 2022 року активно застосовують такі БМП. У базовій версії вони озброєні великокаліберним кулеметом калібру 12,7 мм без дистанційного керування. Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги, до якої увійшла різна бронетехніка на базі «Леопард». Про це йдеться у прес-релізі, який опубліковано на сайті уряду Німеччини. До нового оборонного пакету увійшли снаряди, безпілотники, автотехніка та піхотне озброєння. У нову допомогу увійшла також інженерна техніка, яка створена на базі танків «Леопард». Серед техніки у пакеті допомоги є 10 модернізованих танків «Леопард 1А5», які передаються у межах спільного проекту з Данією. Крім цього, Україна отримала додатковий мостовкладальник. У вівторок політичні партії, представлені у парламенті Норвегії, підтримали пропозицію уряду збільшити підтримку України у 2024 році на 7 мільярдів норвезьких крон, це понад 600 мільйонів доларів. Прем'єр-міністр Норвегії повідомив, що 6 мільярдів крон з цієї суми підуть в основному на засоби ППО і ще мільярд на іншу підтримку. Тепер загальна сума норвезької допомоги досягне 22 мільярдів крон прямої підтримки. Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги для України вартістю понад мільярд доларів. Про це нещодавно повідомив шведський уряд. До пакету увійшов літак повітряного спостереження та управління. За допомогою цього літака Україна зможе виявляти повітряні та морські цілі на великій відстані. Також Україна отримає понад 300 шведських бронетранспортерів, додаткові артилерійські снаряди калібру 155 мм та різне обладнання.
Крім того, пакет допомоги містить удосконалення ракети класу повітря-повітря середньої дальності РБ-99, які можна використовувати із літаків та з наземних систем ППО. Уряд Данії оголосив новий пакет військової допомоги, до якого увійшли системи ППО та фінансування для передачі винищувачів F-16. Про це повідомляє офіційний сайт уряду Данії. Пакет військової допомоги обсягом 815 мільйонів доларів має забезпечити закупівлю потрібного озброєння для України, серед якого артилерійські снаряди та протитанкові засоби. На посилення українських систем ППО з цього пакета виділено 349 мільйонів доларів. Це дозволить здійснити замовлення потрібних для України зенітно-ракетних систем. Уряд Іспанії анонсував передачу нового пакета військової допомоги Україні вартістю 1 мільярд 130 мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр країни. Новий пакет включає поставку партії зенітних ракет «Петріот», які будуть додані до вже переданих у квітні. Загалом країна надасть десятки ракет, кожна з яких коштує близько 2 мільйонів євро. Також буде поставлено 19 танків «Леопард 2А4», артилерійські снаряди калібру 155 мм, міномети, піхотне озброєння, дистанційні бойові модулі та антидронові системи. Постачання до України балістичних ракет «Атакамс» буде відбуватися на постійній основі та в адекватній кількості. Про це свідчить заява очільника відділу закупівель армії Сполучених Штатів Америки. Він зазначив, що виробничі потужності балістичних ракет «Атакамс» вийшли на достатній рівень, а у Пентагоні більше не переймаються скороченням їхніх запасів. Також він додав, збільшення постачання ракет означає десятки кожні декілька місяців, із цієї лінії виходить багато «Атакамс». Значна кількість ракет, яка була замовлена багато років тому, стала у нагоді Збройних сил України. Сполучені Штати оголосили про новий значний пакет допомоги у сфері безпеки, спрямований на задоволення критичних потреб України у сфері безпеки та оборони. Його оціночна вартість 275 мільйонів доларів. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки деталізує, що пакет включає ракети для РСЗВ «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, мінометні міни, протитанкові ракети ТОВ, ПТРК «Джавелін» та гранатомети АТ-4. Також Україна отримає високоточні авіаційні боєприпаси, протитанкові міни, інженерні боєприпаси, стрілецьку зброю та набої до неї. Шведський уряд замовив нову партію нових бойових машин піхоти CV-90 для України. Контракт надасть можливість іншим країнам приєднатися до закупівель БМП CV-90. Ці нові БМП CV-90 розширять можливості шведської та української армій та забезпечать екіпажам підвищену мобільність, захист та вогневу міць.
Нова БМП CV-90 оснащується новою баштою, яка забезпечує крок уперед у дизайні та функціональності. Машина створена на основі багаторічного бойового досвіду та постійних удосконалень. Велика Британія і союзники передають Україні пакет військової допомоги вартістю понад 217 мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Британії. До пакету допомоги увійшли радари, цілі обманки, системи радіоелектронної боротьби, розвідувальні безпілотники, невеликі човни та надводні судна без екіпажу. Також Україна до кінця травня отримає всі 100 ракет для протиповітряної оборони, які раніше обіцяла передати Велика Британія. Українські винищувачі МіГ-29 надали можливість застосовувати ракети-приманки. Фотографії літака МіГ-29 з цими ракетами опублікували у соціальних мережах. Ця авіаційна ракета-приманка розроблена у 2003 році американською корпорацією. Виріб у всіх модифікаціях фактично є авіаційною крилатою ракетою. Від бойової зброї вона відрізняється використанням спеціального корисного навантаження у вигляді засобів постановки перешкод, активних чи пасивних, залежно від модифікації. Уряд Німеччини в межах військової допомоги передав українським військовим системи захисту гелікоптерів, це бортові системи протидії ракетним загрозам. На урядовому сайті ФРН зазначається, що Україні передали 5 таких систем, ними мають оснащуватись українські військові гелікоптери Збройних сил України. Це бортова система протиракетного захисту для гелікоптерів і літаків від німецької компанії. Сенсорне обладнання системи включає датчики виявлення запуску зенітної ракети. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.